Вітаю всіх! Як енергії аркану Короля вогню будуть впливати на нас сьогодні, 29 липня 2024 року. Енергії дня будуть конфліктні з енергіями цього місяця, тому сьогодні важливо розподілювати свою енергію і направляти її на реалізацію своїх планів, втілення своїх бажань в реальність, тобто є шанс реалізуватися як особистість. Можливо, потрібно підвести деякі підсумки, проаналізувати минулі досягнення і навіть насолодитися тим, що вже досягнуте. Питання соціальної реалізації, роботи і бізнесу будуть переважними. Для когось у цей день варто проявити свої лідерські якості, шанс заявити про себе. Обміркуйте стратегію своїх дій, і ви власними силами зможете прийти до успіху. На роботі в бізнесі ситуація може залежати від керівника або людини, що має владу, або ця людина старша за віком чи за посадою від вас. Хочете отримати успіх у справах, то будьте відповідальними за свої дії, рішучі, наполегливі у своїх досягненнях. І доля вам посміхнеться, ви справитеся. У особистих стосунках варто бути вірними і порядними партнерами, відповідальними за свої дії. Будете почувати потребу комусь стати захистом і покровителем, але не варто захоплюватися цією роллю, бо партнер може це сприйняти як тиск з вашого боку. І порада на сьогодні. Намагайтеся триматися плюсових енергій цього дня. Наприклад, проявіть благородство, гідність, щедрість. У спілкуванні з іншими людьми проявіть лояльність і стриманість. Всі ситуації, що сьогодні будуть відбуватися, контролюйте, нічого не пускайте на самотік, керуйте своїм життям самі. Щоб у цей день досягти результату і успіху, прикладайте зусилля, і Всесвіт обдарує вас щедро. Не впадайте в мінусові енергії цього дня, тобто утримайтеся від агресивності. Якщо щось не виходить, наберіться терпіння. Можливо, зараз ви не бачите ситуацію такою, яка вона є. Просто ще не прийшов час. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, займайтеся собою, своїми справами, будьте щедрими і добрими як до себе, так і до оточуючих. Миру вам і гарного дня!